Там... Це вох, пацани. Долбойоби, бля, ви мертві давно вже. Вилазьте, долбойоби, блядь, двоє, зараз поїб... Бив, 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 бив.
Чому між собою рація? Ми між собою двойками, тройками працюємо, щоб не, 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 не валати вам в
Не хватає,
Та,
общий чат.
не хватає.
та, та.
Ну можете ще одного радіста кинути.
Е,
Чого цей?
Ні, точки не буду, тільки штаб.
диви, дивіться, пацани. Е, ні, на точки вони пройдуть. Е, верхня група дивиться на Б П один, що там?
У нас дзеркальна гра?
Ні.
Ні.
Ми в штурмі, вони в обороні.
Їм похуй, коротше.
Да. Е, я думаю, все-таки, що вони можуть зробити? Вони можуть, блядь, тут дати дохуя. І на вишках дохуя.
Да, по-любому.
Я думаю, що да.
Або просто на вишках.
А вони що, знають, де вишки?
Да.
Вони їх охороняють.
Я думаю, що взагалі СОП піде на вишки, сто процентів.
Або просто на вишки стануть і чуть-чуть ближче вишок змістяться ближче до блокпостів.
Да. Дивіться, це перший ідеальний варіант. Це от, типу, отак зайшли, ці з мертвяка зайшли сюди.
Угу. Угу.
Ну і там, відповідно, з, там, з п'ятої точки лишилося дві групи, там в районі десяти чоловік, вони своїх розвідчиків прослали, подивитися, де вишки. І з шостої. Ну може бути інакша хуйня, пацани. Може бути, що ми займемо п'яту точку.
Ага.
Її важко зайняти.
Ну да.
Це центральна.
Так вона на
Вона
Вона отут.
горбі, виходить.
прям, ота прямо, бля, нам,
Типа нам легко, їм важко, да?
Ні, нам важко.
Ми ж наверху,
нам буде важко.
Спочатку центральну,
виходить, да,
Все
потім шосту.
казали?
рівно, її буде важко взяти.
Ні-ні-ні, старий, ні-ні-ні, Дань.
Її буде важко взяти.
Ні-ні-ні-ні, ми займемо цю і спустимося сразу вниз.
Зразу на шосту.
А група за вами піде зразу на п'яту чи що?
Закріпиться, закріпиться.
Смисл її брати, якщо її лишати, блядь?
Ні, закріпиться.
Ні, десять чоловік там лишається, закріплюють.
Ага.
Зараз, секунду. Гранатку, пацани, гранату закинь, гранату закинь туди. Пере... Перекинь дим! Красавчик. Е, поверху відступає на одинадцяту годину.
Подавляємо вогнем, рухаємося! Хлопці, рухаємося.
Пацани, там де дим, рухайтесь, рухайтесь, рухайтесь.
Бо його зараз зажму, йому пизда, бо дим дурно кинули. Меся, займай дерева, заліз.
Пацани, якщо хочеш, ми ще дим, дим ким сюди кинемо.
Дивіться, зараз кинемо на це поле, заходимо всі разом, поняли?
Я буду, я буду прибіжати кидати.
Та де морква з вогами?
Мене буду зняти, но...
Я тебе прикрию, я тебе прикрию.
Морква справа був.
От за цим горбом, якби вог закинути.
Не, мене буду зняти на сто відсотків. Ну похуй.
Давай. Значить, три право фланг.
Там. Єбать, це по нас кинув? Це вог, пацани. Обережно, це...
Стол.
Сховайся, якщо вог по нас летів, обережно.
Де моє оружие? Оружие де?
Даю, це во? Ск... Не подалення вогню роблять.
Пацани! Дайте подавляючий, подавляючий!
Я буду при... Чуєте? Я буду біжати туди.
Давай, давай, давай.
Всі, просуваємося, просуваємося! Просуваємося!
Він живий чи мертвий він?
Зараз поміняю.
Тихо, ляж, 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 тихо, тихо, стріляй.
До того горба треба, до того горба, бачиш?
Я триста, триста.
Займи горб, там, бачиш, а?
А, я вже був триста, все, пізда, я йду на мертвяк.
Майте, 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 майте.
Що, що?
Третій горб, бачиш, там льошка є?
Там наш стоїть. Чи це маленький горбик?
Та от той, бля, я ляжу тако.
Тихо, тихо, хтось рухається, чую. Це воги, обережно, пацани, воги. Може трошки відійдемо?
А, я крию, я крию.
Да, да. Красавчик, красава. Ти вбив, вбив. Тут чувак, тут чувак прямо. Бачу контакт на дванадцяту годину. Коротше, там тип, якого я в кінці заїбашив з кепкою, такий з GoPro йшов. І такий йшов, дивився, дивився, дивився.
Да, я бачу, бачу, да, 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 я бачу теж.
Він по-любому їм передав, що нас тримали, блядь.
Це пацан, у нас варіант зараз один це наліво.
Тихо, все.
Петрополь. Почекайте, ми тоді чоловік вісім нахуй положили.
А ви бачили тих типів, коли
Конечно, ми їм тут
Вісім чоловік їбав.
Ти
ти
зайшли?
бачив, що кого ми
не спас, блядь.
А?
їбашили?
Ми їх трьох в'їбали, ти не спас.
Я, я вам передав, правда?
Та, та.
Так, ти кажеш, дай, де?
А я на полі двох в'їбав. Ну, одного, а другого.
Єбать. Тільки план, такий план такий.
Малий?
Снайпер, чуєш?
Там може бути.
Снайпер, ти фіксуйся тими деревами і лягай просто.
То наш.
Де наш?
Під
Просто лягай.
І там наш.
якими деревами?
Оці от дерева лягай і просто. Ти просто їх кошмарно.
П'яті Ага.
Та цей гандон, що ти передав, що ти його бачиш. Він не признавався, сука.
Він не признав, я ввалили по ньому піздець.
То ми його в'їбали потім.
Та це... Чувак, три грати на нього пішло, і він Пітер не признався.
Три гранати він признався, підарас.
Єбать, сука, за деревом сів гандон. Прямо от дерево велике, бачиш? Зараз дванадцята година. Це він це там, за ним. О, стоїть, стоїть, прям повний ріст. Все мертвий. Все вбили.
Все, хорош, хорош. В'їбали, в'їбали. Ми його, ми його в'їбали.
Все мен. Сань, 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 сань. Рух. Рух. Живе, я їбанув п'ятьох.
Сань, обережно. Я, я п'ятьох йобну.
Ну, типа, там.
Бачу, бачу, тихо, тихо, тихо. Сань, рухайся, тихо, тихо. Сань, тут де? Ти мертвий, братан!
Давай, Саня, давай, спецназ можна, можна, можна. Можна, можна, спецназ, быстро, Сашик, можна. О.
Сань, в, в ямі, в ямі, блядь. Сань, перез- Сань, перезарядка, прикрий.
Він близько?
Дуже близько.
На, ти, блядь, ти що, дурак чи що, ну? Бери сюди.
Що вбив його нахуй.
Я його вбив, блядь.
Сука, заїбали, блядь, брехуне.
Не їбаний.
Тихо, ру- контакт зліва, контакт зліва, скажи.
Контакт зліва.
Отут, тут, тут, контакт, тут. Сань, Сань, дивись, Сань, сюди, дивись. Що зараз звідси не йобнув. Поняв, по тросу не сикай. Давай, Сань, спускайся, прикрию.
Файн. Ну тоді. Не присядь.
Я, я замотався, блядь. Сука. Йобані ліани, нахуй.
Дай я тоді.
Ёб твою мать.
Нам пізда зараз.
Що?
Чекати сектор і відходимо тако.
Тихо, тихо. Мертвий.
Сядь, сядь, сядь.
Тихо, тихо. Єбать тут типі перехуярив.
А чи Кристина?
Блядь. Лакі, лакі. Я протягуюсь. Тарас. Тарас, ти сюди і туди.
Триста, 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 їбать, триста. Триста, їбать.
То вставай, як ти битий.
Бінтуй мене, быстро.
Стій.
Триста.
Саня, та зарядиться може. Може зарядимося, давай.
Давай, Сань, до мене, до мене, до мене. Тут, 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 давай.
Давай, Саня, Саня, Сань. Я криві витягай, я криві витягай. Давай, другий, другий, другий. Другий, давай.
Ай, давай, залазь.
Ти, рація, рація, рація. Сань, куди мені сюди? Що?
Тіпи, тіпи, тіпи.
Саня, може спиваємося йти? Тихо, Сань, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ти на мене, ти на мене, ти на мене. Ти тут, Сань, тут, Сань, Сань. Сань, йди на тебе, на тебе, йди на тебе, йди.
Блядь, йобаний в рот, на.
Я сюди йду, добре. Саня, вверх підтягуйся. Ні, Сань, сюди йду. Сань. Сань, дивися, штука. Дригається. Заходим їм. Сань. Сюди вліво, на спину, спину, спину вліво. Тарас, сюди. Сань, Сань, твой, Сань, твой, Сань, Сань. Вбив, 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 вбив. Саня вбив одного, давайте, давайте. Та ти вбитий, альо, блядь.
Це піздець. Живий, блядь. Я там тип просто піздець.
Що, ти йому даєш, а він похуй?
Чувак, я йому в голову стріляю.
Дивись, дивись, чесно, чесно, то. Саня, де?
Ту-ту-ту-ту. Сашка тут знизу. Що? Стой, стой. Саня, Сань. Тут чел. Сань, прикрий. Я на цей обор залізу. Чуєш? Що? Крий, крий, крий. Ти Тарас. Бачу, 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 бачу. Саня, передай по рації, що знайшов синю, синю, синю мітку на дереві. Синя мітка на дереві знайшов якусь. Та, вот, тут. Давай. Та... Сань, Сань, Сань. Треба по цій стороні спускатися. Отако. Пацани, пішли, пішли, пішли. Вилазь, ти мертвий, братан. Ти що, глухий, блядь, чи що?
Чувак, ти походу безсмертний, блядь. Мертвий, мертвий. Пацани, вилазьте, ви заїбали, блядь, двоє. Я на GoPro знімаю, долбойоби, блядь, ви мертві давно вже. Вилазьте, долбойоби, блядь, двоє, зараз поїба.
Що ви, блядь, долбойоби, вам найкидали, сука, пізда! Повилазили быстро!
Ви що, їбало набити чи що?
Пішли пиздіти нахуй!
Що за хуйня, блядь?
Повилазили! Що таке?
Я, сука, півгодини тобі в'їбало стріляю.
Ми вам два магазина висадили, блядь! Лягай, ти живий, блядь, пізда.
Я мертв, ні, я мертв.
Ти живий, лягай нахуй! Куда ти куди? Тарас, заходь, ми їх в'їбав!
Що за хуйня, пацани, блядь?
Я не розумію, що таке?
Ти що гониш, ми тобі спину скільки раз засікли, блядь?
В'їбали, би!
Я на GoPro знімаю цю хуйню, ти хочеш закинув, бачиш, тебе всі ржали?
Та ні, просто я, я нічого ніяких попадань.
Ти що гониш, блядь, чувак? Тобі хрестить, сука.
Ящик в мене, пацани!
Що це за хуйня, блядь, пацани, вас скільки раз граєте страйкбол?
Мені ні разу не впав. Там ні разу я все нічого не чув.
Ти що гониш? Чувак, я чую тобі від плечо.
Лягай, кругова!
Це піздець, блядь. Сань, в мене авіаудар, Саня!
Потім покажеш відео. Ну дай по рації,
Покажу, пацани. Передайте, порадь, що в мене авіаудар! Пацани, давайте до мене кругувати, тут є місце, де сидіти. Скажи, що в мене авіаудар. Тут що чиясь емка є, пацани. Я хуєю просто. Ви передали, що у нас авіаудар?
Сань, дайте БК зарядимо. Сань, БК! Чуєш, Сань? Іди сюди БК зарядимо.
Лаки, поміняйся з мальчиком місцям, поміняйся, зараз ми зарядимо, зарядимо.
Пацани, мене я цей авіадар собі в рюкзак забрав.
Мальчик, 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 мальчик.
Бля, це просто піде заходжу йому в спину стріляє, він, сука, сидить далі.
Ти йому в'їбало, все він тут пустить, блядь.
І що, і що вони стали пішли?
Я йому сказав, ну пішли нахуй, кажу, звідси.
Чуєш, заходжу, стріляємо, по мені стріляє впритик, блядь. Один в одного стріляємо.
А ти перший в'їбав, да?
Так я в'їбав його ще перший.
Та я в'їбав його в спину.
Мальчик, тягай патрони.
Сань, давай, сядь.
Добре. Вона мені автомат.
Там, до речі, підстволка валяється, обережно.
А, чекай, чекай, чекай. Мама, відстраюйся, відстраюйся моїм.
Підстволка зверху.
Лакі, де ти є?
Він там зверху, все нормально.
Чекай,
Я тако чекаю.
зараз таке той. Мальчик, тебе заряджу. Мальчик, чекай цей план.
Який?
Чекай цей той, той, але не вставай. Я тебе заряджу. Дай свій нормальний магазин, дай.
Даю, даю, тримай.
Це мені подобається. Е-е-е.
Та чувак настільки покусили, я їбу. Там є ще два тіпа.
Ви дали піздець. А?
Там два тіпа спереді.
Я бачу, бачу. Але він, я по ньому теж хуяр, але він з'їбався.
Знаєш, саме більше прикол, що не бомбануло. Кидає гранату в мене, відбивається, падає в окоп, вони, сука, далі сидять. Ну це піздець, блядь. Кид...
В них на окопі в'їбала граната?
Він кидає в мене гранату, нападає йому в окоп, він, блядь, далі сидить.
Пацани, я їм тупо так в'їблять притик на спину шліфував, що не охуєли.
І вони перші тебе не хуйнули?
Ну далі стріляли, кажу, ти що, долбойоб, кажу, чи що, блядь?
І тут піздюки, правда?
Да, десь по років вісімнадцять, може дев'ятнадцять.
Це певно прокачки, їбать.
Може ще менше.
Мальчик такі такі фул, але я без патронів. Ну, ну, нас нема більше.
А собі? В смислі нема?
Ну, типа, е, походу, в рюкзаку нема більше.
Має бути.
Лакі, з тобою зв'язі немає
На автомат.
Йоп твою мать, хуйово це.
ніхуя, блядь.
Сань, візьми тоді цей зарушок собі запасний.
Я сховаю, я тебе сховаю на.
Тут є повний, Сань, це повний, тримай.
Сховайся. Та похуй, нахуй мені, в мене є ще патрон такі.
Тримай.
Тримай оборону.
Третя, вийди на зв'язок.
Їде мене вище, короче, я там слухаю.
Бля, я весь запотів, нах. І що тут робити?
Я заряжусь простими трошками. І, знаєш, дай половину відсотка мені.
Що?
Половину відсотка мені.
Бачиш, бачиш?
В'їбав, в'їбав.